Всім привіт! Ми проживаємо у В'єтнамі вже півроку і хотіла поділитися з вами, скільки ми витрачаємо на місяць життя в місті Дананг. В'єтнам часто показують як дешевий рай: $1 кава, $300 квартира. Життя як у казці. І давайте розберемось, чи правда це? Скільки реально потрібно грошей, щоб жити тут нормально, а не виживати? Сьогодні покажу чесні цифри без прикрас і міфів на нашому власному досвіді. Ми живемо удвох, ходимо в звичайні магазини, на ринки, платимо за житло, транспорт і інтернет. Це відео не реклама і не фантазії, а мій реальний досвід життя тут. Ну і почнемо з житла. Ми знімаємо студію за $230, а комунальні зараз взимку платимо від 30 до $40 на місяць. Влітку виходить більше, бо вмикаємо кондиціонер. Ціни на житло різні, але я показую і рахую саме наші витрати. У нашій студії є все необхідне, плюс безкоштовний інтернет. Відео про житло і ціни є на каналі. Кому цікаво, можете подивитись. Далі порахуємо їжу. Їжа у В'єтнамі дійсно дешева, але є нюанси. Розкажу так, ми їмо вдома, і так як ми вегани, то не їмо ні м'яса, ні яєць, ні молочних продуктів. У кафе ходимо тільки на каву, майже кожен день.
Так, наприклад, в такому місті туристичному з видом на річку. Така кава коштує 50 тисяч, 55 це 2 долара американо. І коконут 70 коштує такий.
70. Типу капучино з кокосовим молоком.
Це 2,5 долара, там трошки більше.
І з таким чудовим містом на річку. Дуже атмосферно, красиво. І ми взагалі тут самі, більш нікого немає. Прям така віп-зона.
Так. Ціна? Ну, напишіть, як вам така ціна. Думаю, не дуже велика. А в не в туристичних місцях коштує десь від 35, ну це десь дешевше, я по 25 брав, по долару. Каву смачну. І 3 в одному, типу такого, буде коштувати 1,5-2 долара. Але з таким видом дорожче.
Але інколи можемо побалувати себе якоюсь піцею, буває й таке.
І ось ціна на піцу. Велика Маргарита коштує 160 тисяч, маленька 109. Так, грибна піца 129 тисяч, велика 170. Ось якась м'ясна піца у нас 140, 190. Ну, такі от ціни на піци.
А тут, да, багато є. Ось піц дуже великий вибір і дуже класне кафе.
Є свіжо вижаті соки.
О! Свіжі виситі соки, ось дивіться, манговий, різні там бананові, ну, це супчики по 70, ну.
Да. Да, і різні пасти.
І пасти 100, 129, 129, 140. Ось такі ціни. Ну от, так посидіть. Так.
Але ми тут не перший раз куштуємо піцу, піца тут взагалі топ.
Піца, кафе для пепсі. Ну, це все десь на 8 доларів нам вийшло. Ось таким образом.
Кава тут дешева. У супермаркетах ціни приблизно як у Європі та Україні. Щось дорожче, щось дешевше. Ми просто підрахували суму, скільки витрачаємо ми, і в нас виходить від 300 до 400 доларів на їжу. Я б сказала, що це без економії. Також відео з цінами на ринку є на каналі.
Ось такий от пакет вийшов у мене банани.
Banana.
Банана. Банана на за 20 вийшло.
Banana.
Ось такий пакет.
One, 20.
Цибулька по 15, на 20 вийшло там 1,5 кілограма.
Còn cà rốt 16.
Трошки менше. Тут у нас коко, ананас, морква, оці, забув, як називається, манго.
Cà rốt.
Ну, коротше, багато чого. І це все на 160. Представляєте? От таке от. От такі ціни, да. Come on, come on. Все, показав, які ціни. І такий пакет фруктів, овочів здоровий у нас виходить на 160 гривень.
Наступне транспорт. Перші 2 місяці ми орендували електробайк за $70 на місяць. Дорого це чи дешево, пишіть у коментарях. А, наприклад, наш знайомий орендував великий скутер на 150 кубів за $60. Бензин тут коштує трохи більше, ніж півдолара.
Ось так заправляють нашого дракона. Він маленький. Вийшло в нас на 40 тисяч. По 18,84 за літр. <laughs> Вийшло на 40 тисяч, да. Повен бак. 50 виходить, бо трошки було. Так, отака заправка. І заправляють нам повен бак. Прямо біля магазину. З бутилки. <laughs> Hello. Так, скільки в нас там влізе. Це перший раз на такі заправки ми заправляємо. Бензин тут у них дешевий, а смердить як щось якийсь газоліном. Так, лиє, лиє. Отак. І рядом можна ось перекусити. Діти їдять. Бабулька. І так, бензин написано. О, розлили, коротше.
Тепер пахне так. Бензином. Головне, щоб не загорілися. Все, платимо. Такі заправки заправили мені почти 3 літри на 90. Дорожче вийшло. Десь так би я все заправляюсь на 50, а тут 90. Почти в раз дорожче виходить бензин. Ну, як з туристів, мабуть.
Нам було не дуже зручно їздити на електробайку, бо далеко не заїдеш. І ми купили собі мопед за $200. І тепер їздимо без проблем на своєму мопеді. Ремонт тут недорогий. Пробили колесо, камера з заміною коштувала нам $5. На $2 ми заправляємо повний бак. Їздимо близько 5 днів. У середньому мопед виходить приблизно $70 на місяць. Таксі ми не користуємось, але ціни не дуже великі, хоча байк тут значно зручніший. Інтернет, сім-карта, розцінки тут різні.
Сама сім-карта стоїть 100 тисяч. І на 1,5 гігабайта пам'ять чисто для GPS, тому що у нас є безкоштовний домашній Wi-Fi. Інтернет коштує 90 тисяч. Але треба знати, де вибирати, тому що в туристичних місцях це буде стоїть іншу суму. То, кому цікаво, переходимо на Telegram, там скинемо геолокацію. Знімати гроші коштує 50 тисяч за сьом. Я знімаю по 2-3 мільйона, 50 тисяч це 2 долара знімаю. Є банкомати, які не знімають відсоток. Я знімаю в такому банку, він просто знаходиться біля нас прям. І що далеко не їздить, і 2 долара за зняття коштів, там 100 з лишнім доларів максимально знімаю. І знімаю тільки 2 долара. Нормально. А так в основному розраховуюсь картою.
Тепер про візу. Звичайна є-віза коштує $25, мультивіза $50. З мультивізою ви можете виїжджати і в'їжджати в країну протягом терміну її дії.
Угу.
Перший раз ми робили просту є-візу за $25, а через 3 місяці зробили візаран у Лаосі і повернулися в той же день. Це коштувало $150 на людину. Все було легко, і відео про візаран також є на каналі. Тож, якщо вас двоє, то приблизно плюс $100 на місяць додавайте на візові витрати. Плюс ще купити якісь речі для себе, щось дрібне. На це ми витрачаємо до $200 на місяць, плюс-мінус. Про лікарню нічого сказати не можу, ми ще не хворіли, бо це відео саме про те, скільки витрачаємо ми. Це є витрати на поїздки або екскурсії, але ми їх не рахували, бо кожен місяць по-різному. У підсумку можу сказати, що за місяць наше життя в Дананзі в середньому виходить 1200-1400 доларів, хоча можна жити і на 1000 доларів, прожити легко і комфортно.
Побачили, тепер теж хотять. Ми тебе не чіпаємо, і ти нас не чіпай, добре? Мамка така. Дивись, взяла, кинула його.
Привіт.
Щось шукає. Ну, а ви напишіть у коментарях, скільки ви витрачаєте на місяць і в якій країні. А в наступних відео ми будемо показувати справжнє життя в'єтнамців.
Ось так можна часто побачити, як варять їсти прямо отак на вулиці. <laughs> Колись в дитинстві ми так варили їсти. Ой, пластмаса все. І часто вони тут варять.
Поїздимо по селах і познімаємо, який В'єтнам за межами туристичних міст. Таке відчуття, що зараз почнеться японська церемонія чаю.
<laughs> Да.
Під таку мелодію.